Поліція захищає нашу країну, наших всіх українців, багато тварин.
Я намалювала кота поліцейського, він патрулює вночі, тому що коти добре бачать. Жовтим він бачить хороше, а синім погане.
Я намалювала е, дівчину поліцейського, вона, вона, можна сказати, вона тримає зонтик, тому що вона оберігає, можна сказати, нас. І е, всі грабіжники, які пробують е, нас ограбити, вони, вони не можуть потрапити, е, щоб, можна сказати, нас обікрати.